Останніми тижнями на Запорізькому напрямку активізувався наступ ворога на населені пункти на півдні від Запоріжжя. Москва задекларувала всю Запорізьку область як свою конституційну територію і неодноразово заявляла, що буде битися за область до останнього. В свою чергу наш президент Зеленський почав розповідати, що Зе Ес Ер Еф активно збирають наступальне угрупування в напрямку Запоріжжя. В цьому відео ми постараємося розібратися, а чи правда Росія спробує захопити місто. Поїхали! Географія. Від нинішньої лінії фронту на Запорізькому напрямку до самого міста приблизно двадцять-тридцять кілометрів, залежно від ділянки. Уявіть, від села Степногірськ, де зараз киплять бої, до мостів через Дніпро в Запоріжжі пряма лінія всього двадцять п'ять кілометрів. Це звучить загрозливо, чи не так? Російська артилерія вже теоретично може діставати туди, якщо просунеться ще трохи далі, але не все так просто. Фронт тут не рівний, як стріла, а звивистий, з річками, посадками та укріпленнями. Дніпро – це природний бар'єр, а Запоріжжя, в свою чергу, добре укріплене, мости контролюються, а підступи заміновані. Пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять другому році росіяни намагалися прорватися сюди? Вони захопили частину області, але місто встояло. Відстань – це не тільки кілометри, а й час, ресурси та втрати. Якщо росіяни спробують штурм, їм доведеться долати відкриту місцевість під вогнем дронів і артилерії. Цікаво, чи вистачить їм сил на такий стрибок? Давайте подивимося на баланс військ. Поточні сили. На Запорізькому напрямку ситуація напружена, втім не така динамічна, як, наприклад, в Донецькій області. Російські сили тут це переважно підрозділи групи Дніпро, включаючи десантників сьомої гвардійсько десантно-штурмової дивізії та двісті дев'яносто першого мотострілецького полку. Вони мають перевагу в артилерії, авіації та дронах камікадзе. Їхня тактика – це методичний тиск. Спочатку артилерія та авіація б'ють по тилах, руйнують склади та комунікації, а потім піхота просувається малими групами. З українського боку змішані сили. Від регулярних бригад до спеціальних підрозділів ГУР, як Артан. Але є й декілька проблем, таких як брак людей та втома від ротацій. Українські дрони та артилерія, зокрема з хаймарсами, ефективно стримують ворога, але росіяни адаптувалися, вони вже краще полюють на наші дронові команди.
За оцінками аналітиків, росіяни мають чисельну перевагу в два-три рази на ключових ділянках, але сили оборони компенсують це якісними фортифікаціями та мобільністю. Уявіть, російський десантник намагається прорватися, а йому назустріч летить рій еф пі вішек. Це як гра в кішки-мишки, де ставка – життя. Але чи вистачить цього, щоб зупинити просування? Останні новини сіл дають підказки. Гарячі точки фронту. А тепер до найсвіжішого – подій біля цих сіл. Це ключова ділянка на лівому фланзі Запорізького фронту, біля Дніпра. З липня дві тисячі двадцять п'ятого росіяни активізувалися тут після відносного затишшя. Спочатку про Кам'янське. Російські сили повністю захопили це село ще в липні, просунувшись на два-три кілометри. Вони використовували десант для штурму, захопивши школу та північні околиці. Тепер Плавні. Тут росіяни контролюють понад дві третини села. Вони увійшли з півдня, захопивши дачі та пляжні будинки, і зараз штурмують житлову зону. А Степногірськ – це справжня перлина. Російські десантники закріпилися на південних околицях, захопивши мікрорайон з багатоповерхівками. Це було б ідеальним місце для оборони, але ця наступальна кишка швидко схуднула після контратак Зе Се У, результатом чого стало повне звільнення Степногірська і майже повне звільнення Плавнів. Також повідомлялося, що сили оборони прорвалися назад в Кам'янське. Можливий прорив ворога. Якщо росіяни повністю візьмуть Степногірськ, у разі повторних штурмів населеного пункту, вони б отримали плацдарм для удару на північ. Можливий прорив виглядав би так. Спочатку масована артилерія та авіація, як у липні-серпні, руйнують українські укріплення біля Лук'янівського та Сонячних ферм. Потім десантники штурмують малими групами, обходячи фланги зліва по Дніпру, справа через посадки. Якщо вони прорвуться, то зможуть вийти на оперативний простір до Запоріжжя двадцять кілометрів, і артилерія почне обстрілювати мости. Але українські контрзаходи, дрони еф пі ві, міни та мобільні резерви можуть перетворити це на м'ясорубку. Прорив може бути локальним, захоплення ще кількох сіл, але чи можливий повний штурм міста? Сумнівно. Росіяни фокусуються на Донецькій області, де прориви глибші. Якщо Трамп і Путін домовляться про мир, тиск може ослабнути, але якщо ні, прорив стане кривавим з втратами на тисячі.
Висновок. Отже, чи зможе Росія захопити Запоріжжя? На нашу думку, шанси нульові. Так, вони пробували вже прорвати оборону, втім, надовго вони не затрималися на захоплених позиціях. Відкрита місцевість та підготовленість сил оборони зможуть дати видихнути Запоріжжю. Дякуємо вам велике за перегляд, і якщо ви хочете подякувати нам за нашу роботу, то підписуйтеся на телеграм-канал Інсайдер З С У, де ми перші публікуємо найсвіжіші новини України та попереджаємо про можливі обстріли. Дивіться також наші минулі відео про Кривий Ріг та Дніпро, і до зустрічі!